Так, друзі, усім привіт. Крипта падає, всі кричать, що робити, куди рухатись, купляти чи не купляти, які взагалі дії зараз слід приймати і що, ну, що важливо не робити. Значить, дивіться, що я хочу перше сказати. Зараз у нас великий вир подій відбулось. Перше, те, що був Bybit взломаний на 1,5 мільярда. Ну, там не взломаний, друзі, там фішка була в іншому. Там у них є певний ресурс, де ви при переводі грошей ви маєте підтвердити цю транзакцію трьома особами. Тобто вони підтверджували з трьох різних кошельків. І вони просто підмінили, коли підтверджувала остання людина. Ну, я знаю, там перша чи друга вони теж підтвердили. І коли підтверджував уже голова Bybit свого леджера цю транзакцію, він не подивився просто на номер кошелька на самому леджері. Йому підмінили його інтерфейс на комп'ютері, і він не подивився на те, що ця транзакція була зроблена на інший кошельок, друзі. Отака от штука. І гроші пішли на інший кошель. 1,5 ярда, вони пробують їх відслідкувати. Но вони це питання дуже швидко рішили. У них є свій резервний фонд на 21 мільярд. Ну і їм ще предоставили сам ефір. Інші біржі їм предоставили як ну, просто як в кредит дали, та, то можна сказати ось так. Ніби один банк допомагає іншому, а тут просто одна біржа допомогла іншій. Там OKEx і Binance, вони підтримали Bybit, це прикольно. Ну і біржа друга найбільша в світі рахується. Звичайно, що це для них, ну якби там 10 мільярдів, друзі, я думаю, що були проблеми би. А так як це 1 мільярд 400 мільйонів, кажуть, що це типу Північна Корея, там хакери Північної Кореї це зробили, цей хак. Тому що весь ВВП Північної Кореї там 40 мільярдів в рік. А ви представляєте, тобто тут <laughs> виходить 5% майже просто за одну транзакцію вони отримали. Тому оця ситуація була вплинула на ринок, оце якраз було ось тут, потім його відкупили трішки, ну і далі почало падати. Чому відбулося це падіння? Тут є декілька моментів. Перший момент те, що Трамп знову вводить мито на товари з Мексики і Канади 25%, сказав, що вечором вчора підпише, це почалось якраз падіння, і от бачите, американський індекс S&P 500 теж вниз. Вон. Ну він, правда, з історичного хай летить, це логічно, а у нас альта і крипта летить просто з історичного лоу. <laughs> Деякі монети, реально.
Значить, що далі? Ліквідація, друзі, по ліквідаціям. У нас зараз ще багато є уже набраних шортів. Я думаю, за ними підуть рано чи пізно. Можливо, зараз ще всадять трохи. Далі, слідуючий момент. Біток зробив то, що він хотів, зняли лої. Я про це теж говорив, що можуть піти знімати оці лої. І от ми сходили. Я ще дивився оцю зону максимально 85 тисяч, що я розглядаю поки що, що може бути зняття. Но, скоріше за все, туди не можуть не піти, тому що там вже нікого нема, друзі. Всі стояли, хто були, вони стояли ось тут, або за ось цей лоу, це пішли вже дожимати тих людей, яких не винесли 3 лютого. Оце якраз їх пішли вже дожимати якраз тепер вниз, щоб винести їх також з ринку. Ось така ситуація. Зараз я розглядаю уже відскік, розглядаю лонги на відскік, но подивимося, як ринок, от навіть зараз, бачите, от зараз сижу ще з вами, прям думаю, що робити, чи брати, чи ні, тому що є шанси на те, що можуть показати ще один перелов, таке люблять робити. Як це відбувається, дивіться, просто я вам зараз покажу, що може бути. Я, до речі, вчора малював по ефіру. Ось ефір, оці зони, які я малював, дві зони. Буває таке, що отак виходять, буває таке, що ось так виходять. Зараз я це покажу, як це може бути. Тобто сюди, потім ще раз на перелов, і тоді вже звідси піде ось так. Отак може бути, друзі, щоб ви просто розуміли. А може вже і не піти, може вже і звідси. Якщо вони тут зібрали те, що вони хотіли, то це може бути вже із цих зон. Значить, що ще далі? Що ще далі? Хочу розказати. Зараз ми подивимося по ліквідаціям. Ось тут, ну, в принципі, тут можна роздивитися. Тут нам багато не треба. Можна роздивитися. 25-го нам уже важливо. 24-го вчора ліквіднули, були багато вже вечором. Бачимо, що ліквідацій на 815 мільйонів лонгів і на 64 шортів. І тут 568. Ну, тобто, виходить, за добу вже 1 мільярд 400 мільйонів. Подивіться, в загальному. 1 мільярд 400, навіть більше виходить. Майже півтора ярда ліквідації за добу виходить по, я так розумію, ну це по всьому, да, це по всьому, по всім ринкам. Ну, ось така ситуація. Ось така ситуація. Тому будемо дивитися зараз, що далі робити. Ну, я думаю, що можуть відскочити, ну далі подивимося, як буде. В цілому ринок виглядає непогано уже, тобто ціни інтересні. Я не буду говорити, що це ще загальне зростання, тобто ринку там і так далі. Но як мінімум на відскік може сходити. Завжди у нас, коли йдуть якісь рухи, Да, наприклад, там падіння чи зростання. Бачите, дивіться, звідси ми зробили перехай і почало падати. Так само, коли ми робимо якийсь перелоу, починає рости. Тобто, тому що збирається позиція, і це логічно. Тобто, завжди, коли роблять якийсь перелоу, ціна або перехай, ціна починає падати або рости. Це нормально. Ну, або йде така консолідація. Бачите, коли консолідація довго йде, але теж після падіння, бачите, зазвичай зростає. Так само і тут, після падіння не може ринок завжди падати. Плюс, враховуючи, де у нас зараз знаходяться ціни, то є шанси на те, що ціна може відскочити як мінімум. Я не говорю, що це не, ну, не берусь говорити, що це все у нас зараз там ми йдемо там хаї обновляти і так далі. Ну, як мінімум, після зйому стопів з нижньої границі, як бачите, було тут зйом, наприклад, був стопів з верхньої границі, ми пішли вниз. Так само може бути зйом з нижньої границі, ми зазвичай йдемо наверх. Да, це може бути не зразу. Це може бути не сьогодні, не завтра, це може бути через пару днів. Ну, зазвичай так робиться. Можливо, ще раз сходять там на 88, може 87, ось цю зону, і далі може бути якраз теж зростання ціни. Це я говорю поки що в моменті. Я не берусь говорити за довгосрочно, тому що є дуже багато зараз різних факторів. Вони реально трошки, навіть мене, друзі, вони це трохи напрягає, тому що реально політичні оці різні рішення, типу як Трамп робить і так далі. Я думав, що воно буде по-інакшому, коли Трамп прийшов до влади. Ну, бачимо, що просто це такі коливання ринку, і вони проти, вроді би все нормально, а тут бамс, якась ситуація. Тобто, вроді би все нормально, а тут знов щось відбулося. Коротше. Ну, така от ситуація. Тому треба зараз дуже акуратними бути. Візьму зараз трохи ефіра тут куплю. Вам он в прямому ефірі говорю, ви це будете дивитися вже в записі. Ну, я ефір от по... Ну, тут, правда, зараз я вам покажу USDT. Нам треба на Bybit. Я взяв на споті. Там на споті зараз точно перевірю, бо я можу і на фьючерсах купити. Ні, я взяв на споті, да, ефір є. На рахунку взяв по зараз ETH, USDT. Ось він взяв по 392. По 392 отут взяв лонг, подивимося, як буде. Якщо не піде, закриюсь по стопу. Тут стоп зараз невеликий, порядка там 3%, купив на 30 тисяч доларів. Якщо навіть не піде, це там реально, ну, там 3% 1000 доларів мінус. Ну, якби небагато, якщо взяти так по факту, якщо не піде. Ну, я думаю, що як мінімум має бути якийсь відскік ціни там на 2500, може 2600, там буду дивитися, що робити. Можливо, скину, можливо, посижу, можливо, просто часть скину, часть поставлю стоп без збиток і так далі. Но в цілому я вже отримав то, що я хотів по ефіру. Єдиний момент, мені хотілося, щоб сходили на 2200. Але тут є один важливий нюанс, який може сказати те, що не сходять, тому що ця свічка, Вона була аномальною дуже за короткий проміжок часу, там за одну хвилину сходили були від 2400 до 2100 за одну хвилину. Тобто видно, що йшли за якимись стопами, за якимись ліквідаціями, бачили, ну, біржі бачать, де є ліквідації великих гравців, тобто де вони получать ліквідацію, тобто де великі позиції, і вони можуть туди ходити. Ну, тобто додавати інформацію, що там, наприклад, під 2, там 2150, ось тут там стоїть, наприклад, там, не знаю, на 2 мільярда доларів. Ну, там чи стоп стоїть просто на 2 мільярда, ліквідації там, не знаю, на 300 мільйонів. Треба туди піти. І вони можуть в моменті туди сходити, друзі. Отака ситуація є. Тому тут пішли, і це, можливо, була просто така, ну, нестандартна свічка і нестандартний рух, якого не мало би бути. Я думаю, що тут по факту ефір мали зупинити минулий раз десь нижче оцієї зони. Тобто отут, коли було 2300, може там 2, там 250, от нижче не мало йти. І враховуючи зараз, що це було 2300 ось тут, то в цілому ефір уже мав би сходити, зробити те, що потрібно. Мав би. Ну, чи дійсно це так, ми побачимо. Чи дійсно так. І ось це теж була зона, бачите, зона, з якої був зроблений останній такий перехай в цьому році, бачите, ось тут. І навіть ми перебили оцей хай, друзі, це максимальна точка 24-го року. Ось це якраз зона, з якої це було почалось. Ось звідси, бачите, пішов тренд. Тобто точка екстремуму. Хто був на курсі, і, до речі, хто хоче розібратися якраз в ринку, ви можете зайти за посиланням нижче і залишити заявку. Хто хоче розбиратися в якраз цих точках, розбиратися в графіку і розбиратися в самої логіці. Тобто це, дивіться, що я вчу. Що, ну, не я, а ми, що ми вчимо? Ми вчимо, друзі, ми вчимо розуміння ринку. Ми не вчимо там якомусь там, не знаю, там індикаторній там торгівлі чи ще щось там. Ми вчимо розуміти ринок в плані теханалізу, але теханаліз не в чистому виді. Хтось там говорить, теханаліз не працює. Не працює, друзі, якщо використовувати його в чистому виді. Якщо підв'язати туди об'єми, тренд, екстремальні там рівні high-low там тижня, року, місяця, потім консолідація, точка входу, який там потенціал входу, сила рівня, там і так далі. Повірте мені, статистика торгівлі, тобто, ну, це все підв'язати, ризик менеджмент. Повірте мені, якщо це все підв'язати, можна любу систему зробити, в принципі, робочою. В принципі, на закономірностях. Якщо повторювати одні й ті самі дії. Ось то, що я вам говорю. Просто це треба все ще розуміти. То, що я даю, це все робоче. Скажімо так, то, що я даю, це все робоче. Но треба ще мати певний досвід, друзі. Певний мати треба досвід в цій сфері. Тобто не зразу ви прийшли і там перший тиждень все, в мене там мільярди вийшло.
Так не вийде, друзі. Завжди, щоб щось отримати, треба щось підняти, знаєте, і треба трошки часу на це. Ось ця зона 2800, до речі, я щось навіть був так не подивився, а тут реально дуже сильна зона. Подивіться, можна було звідти навіть і шорт брати. Я от тепер так дивлюся, і можна було в цілому, постфактум, знаєте, всі розумні, але в цілому тут стояли і, бачите, одні хвости. В принципі, точка була непогана, і точка була реально з коротесеньким стопом. Тут можна було реально поставити, навіть от від верхньої границі можна тут було взяти, ну навіть стоп сюди. Там 2% стоп, друзі, гляньте, 2% стоп і забрати. Ну, може не там 17, але можна було там 10, 12, 15, тобто 4, 5, 6 до 1. Ну, не дуже непогано. Дуже непогано сходило. Ну, коротше, поки що ринок виглядає ось так. Ринок виглядає так. У нас Ена була, до речі, Ена. Я вже тут думав закривати, потім думаю, да ні, посижу. І подивіться, Ена реально сильніша від ринку, як вона різко відкупляє. Вообще просто. Дуже прям круто Ена торгується. Взагалі, що чекати в цьому році по ринку? Що ще хочу такий момент розібрати. Дивіться, будемо дивитися, що буде взагалі відбуватися з ETF-ами. Там хочуть прийняти ETF на Solana, на Ripple і так далі. Там на ефір вже там він є, але він ще вроді офіційно не затверджений. Тобто, що це буде? Ну, це може бути два сценарії, друзі. Може бути таке, що перетікання ліквідності буде, як в біток. Тобто біток можуть перетекти ліквідність і можуть з альти виходити. Тобто ці монети, які там точечні можуть порости, там типу Solana, Ripple, там, що там ще там у нас там ефір може там рости і так далі. А все інше, воно може бути реально не дуже хорошо, скажімо так. Тому що якщо буде перетікання ліквідності, як ми це бачили в вигляді бітка, то це може негативно впливати на іншу альту. Тобто в альта може падати, а біток, там ефір і Solana, там, не знаю, там Пепе, там чи щось можуть рости. До речі, Пепе теж зараз непогана ціна. Непогана ціна, хто хоче для довгосроку, можете тут, в принципі, купляти. Я можу, ну, не фінансова рекомендація, я говорю свою думку. Точка входу непогана. Хто хотів, можна взяти. Якщо ви, ну, не хочете, звісно, там сильно прям ризикувати, якщо робити все грамотно, беріть на частину депозиту. Тобто, ну, якщо у вас там, наприклад, там, не знаю, там 3000 доларів, беріть тут там на 1000 чи на 1200. Ну і далі лишіть інше. Тобто буде нижче, ще трошки докупити. Щоб ви просто середню ціну получили, і потім на якомусь відскіку, може бути сюди там на 0, 0, 0, там 6 0 1, або десь сюди можна буде продатись. Навіть якщо так дивитися, я вже не говорю там про довгосрок. Ну, в цілому зняли low, і виглядає все непогано, хоча б зараз на якусь технічну зону відскоку. Тобто, наприклад, там сюди, там, чи сюди, може бути і так далі. Тобто тут можуть в цілому зараз там за якийсь час пройти там плюс 50%, може в цілому Пепе сходити, реально. Може сходити на 50%, це для нього взагалі нічого. Тут бувають такі свічки, що і побільше, ніж по 50%.
Ціна ходить. От, наприклад, тут скільки свічка була. Ну тут же, правда, дорогий був Пепе, ось ця свічка. Ось вона, 47%. Ну, вон, подивіться, з одної свічки прям дало. При тому, що він тоді вже був дорогий. А тут 20, ну, 2 дня і може бути вже та зона. Тому акуратно, зараз сильно, чесно вам скажу, в довгосрок. У нас теж позиції там деякі є, вони в мінусі, звісно, і зараз так думаєш, не треба було це робити. Хоча коли вже тут це так виглядало, всі думали, що піде вже наверх, а бачите, зробили зовсім інакше. Тому треба тепер бути готовим до любого розвитку подій. Я вже не говорю там про якісь суперзростання. До речі, от Dogecoin теж зняв лої тут, подивіться, ось так само. Dogecoin от зняв лої. Також я думаю, що може бути в цій ситуації якийсь відскік хоча б. Вийшов об'єм, таке зазвичай робиться. Коли знімаються стопи, можна заходити на розворот в моменті. Звичайно, якщо тут брати зі стопом. Значить, що ще? Ставка процентна ФРС будуть, аж сказали, що будуть знижувати аж в травні місяці. Ну, ще не мало часу лишилося до травня місяця. Тобто, ну, до травня місяця, друзі, у нас ще тут, у нас ще цілий березень, цілий квітень. І в травні сказали, що будуть, ну, це ще не факт, знаєте, теж самі сказали, ну, ми передумали, і все. Тобто процентна ставка буде вливання грошей в ринок, і, звичайно, ринок тоді може порости. Але щоб вони вливали в ринок грошей, друзі, зазвичай у нас на хаю ніколи ніхто не вливає. Ну, можливо, звісно, якщо вони хочуть вже зробити якусь фіналочку, типу, перед падінням. Ну, зараз тренд набрали прям аномальний по Америці. Це буде не просто такий тренд зламати, друзі. Ось такий тренд, як зараз є. Бачите, коли він був такий прискорений, да, зараз він іде прям з відкатами, повільно, чітко, от як тут було, бачите, ось похожа ситуація. Такий тренд зламати непросто, тому я думаю, що може американський ринок ще може порости. Американський ринок, щоб ви розуміли, зростання з 2009 року, це просто жесть. З 2009 року в зростанні знаходиться. Я думаю, що, напевно, ще цей рік може бути якесь зростання, може під кінець року що станеться. Я рахую, що, напевно, якраз альта і біток і все остальне може до кінця року якраз показати якісь там рухи, тому що, дивіться, ще одна закономірність, яка є. У нас, коли йде вже фіналочка по ринку, подивіться, от, наприклад, візьмемо на вигляді, на прикладі ETC, подивіться, бачите, у нас тут таке зростання відбулося з грудня по травень. Тобто за 4 місяці, можна сказати, за 4 місяці у нас пройшов весь рух. І так само по іншим монетам, деколи швидше навіть там, це просто тут. Ось тут так само, подивіться, ось у нас почалось зростання ось тут, і ось гляньте, 3, там, трошки більше 3 місяців і все, і кінець. Тобто на реально ринку треба там небагато. Ринку треба може бути, не знаю, там з липня по листопад, і все, наприклад. І все, це може бути там аномальний рух на 10 іксів, ще на 15, і хто не встиг вийти, знаєте, хто не заховався, я не винний. <laughs> Знаєте, коли все, от і все. Тут так само, хто не вийшов, все, ми не винні. Тобто, що ви не вийшли з ринку. Так само, як тут була можливість, але ніхто не розраховував, що після консолідації в 2 роки, в тому числі я, друзі, Теж деколи може помилятися, але в даному випадку я не рахую, що це помилка. Просто я дивився на закономірність. Я робив все правильно. Просто ніхто не думав, що після консолідації в 2 роки, навіть уже в 2,5, які 2. Да, тут більше ніж 2 роки. Гляньте, ось тут. Ми почали ось тут збирати позицію. Та ні, друзі, це неправильно. Ми почали збирати позицію раніше. Це я неправильно вже сказав. Ми починали ще ось з травня 22-го року. Ось звідси ми починали збирати позицію. Подивіться, друзі. Більше тисячі днів реально. Тобто, ну і ось тут, коли ціна була 900 днів, тобто більше 2 років, 2,5 роки, ніхто не думав, що вони отут збирали 2 роки і вони оце от сходять, таку херню, блін, реально, оце от. Чесно вам хочу сказати. Я навіть там злий на цю штуку, тому що я не думав, що будуть так довго збирати і ніфіга не сходити. Нащо було тоді стояти, незрозуміло. Тут є два варіанти. Звісно, це геополітика, це є варіант з тим, що політика, потім далі у нас перетікання ліквідності в біток. Якби, може, ETF на біток не було, я думаю, що пішло би все швидше. Тобто перетікли гроші, вийшли з альти. Навіть, може, людей, які отут брали, друзі, вони могли просто отут закритися там на початку року і перейти просто в біток. І все. І тут пустили, і тут уже просто на інерції теж пішло. І ось це все, але хоча подивіться просто, які об'єми насправді тут, да, от в низах, і подивіться, яка консолідація. Тобто хоча б технічно це має відстрілити. Ну, хоча б технічно, тобто має бути якийсь відстріл, я не кажу, що це там альтсезон, просто відстріл, якийсь технічний, ну, вийти мають вони ті, хто тут зайшли, хоча б закритися, і все. Я не буду говорити, що там тренд буде глобальний і так далі. Ну, відстріл якийсь має бути, тому поки що ось такий сценарій. Надіюсь, було корисно, друзі. Ставте лайки, пишіть коменти, за найкращий комент 500 гривень розіграю. Хто хоче навчитися правильно розуміти ринок, торгувати, ну і на дистанції в цьому бізнесі бути на плаву, я б сказав би так, ви можете залишати заявку на наставництво по трейдингу під цим відео. Всім гарного дня, не забувайте про ризики. Подивимося, як відпрацює в наступному нашому відео, теж знімлю. І до нових зустрічей. Всім пока.